Моє шанувальне моїм підписникам, глядачам. Хто не підписався, підписуйтеся. Ростиславович Агро, працюю в Луцьку, на вулиці Мамсурова. Сьогодні в мене на розгляді два, не побоюсь цього слова сказати, коня, бо це два <laughs> дійсно коника. Оце є JINMA, золотий коник, сорок сильний. І міфічний давногрецький такий KENTAVR, наполовину людина, наполовину кінь. Ну, зверху людина, <laughs> знизу кінь. Тому це два, два коника, я їх зараз вам розкажу. І, значить, мало того, що вони два, два коника в них схожі, вони є в моменті ще з одинаковими серцями, з двигунами одинаковими. Іменно тут, те, що я вам розказую. І третій момент, що це є самі бюджетні е, сорокасильні е, трактора. Значить, е, чому е, значить, бюджетні, значить, е, е, цей JINMA бюджетна серед знаних, дорогих, недорога, і KENTAVR, який теж є вже знаний і бюджетний. Різниця є дуже суттєва в грошах. Будете е, цікаво, будете вам цікаво сороковка, дзвоніть, будемо говорити про гроші, скільки вартує, бо в мене реально такі часи, що треба індивідуальний підхід до клієнта, розуміти, звідки ви, що ви, щоб вам, скажімо, зробити ділову пропозицію. І так, значить, говоримо, значить, одинакові сорок кінських сил, значить, одинакова колісна формула чотири на чотири, значить, е, значить, тяговий, значить, номінальне тягове зусилля. Наголошую, говорю за цей е, по тому, що мені кажуть виробники, дев'ять, сім кілоньютон. Чому менше, не можу зрозуміти при одинакових е, практично вазі, при однаковій колісній базі. Не буду навіть вам е, щось і розказувати. Значить, другий момент, значить, е, е, є ще передачі, значить, наші йдуть. Тут чотири передачі, бокове розміщення. І тут чотири діапазони передач. Значить, чотири вперед і одна назад. Значить, а, вибачаюсь, неправильно сказав. Кількість передач чотири вперед і одна назад, а діапазонів, значить, тут йде два діапазони. Раз діапазон JINMA і другий діапазон JINMA. Тобто в сумарному десь виходить, що так виходить шістнадцять на чотири, а тут а, а в KENTAVR е, вісім на два. Значить, цьому є пояснення, значить, і це відображається потім в швидкості тракторів. Значить, далі. Габарити. Габарити я виставив, вони одинакові. От ви бачите, раз.
Два. Значить, але хочу що сказати. Е, по габаритах, по даних теж, те, що там малюють, теж треба все перевіряти. Значить, тут лижа сімдесят п'ять по отвору, тут лижа шістдесят п'ять в джимі. Питання. десять сантиметрів, вже габариту нема. Хоча дані одинакові. Значить, вага. Значить, JINMA показує, що важча, тисяча чотириста сорок кілограм. KENTAVR виглядає масивніше і показує тисячу триста сімдесят кілограм. Хоча навіть в нього, е, звертаю вашу увагу, є е, пригрузи, значить, тут чотири е, штуки на одинадцять кілограм, да? Це буде сорок чотири кілограма. А тут чотири, чотири штуки дванадцять кілограмових. Ну, якась, не знаю, сорок вісім кілограм. Візуально, то хоч бери, розбирай, міряй. Але ще е, е, по, по вазі, якщо говоримо, бачите, за, з, тут двадцять два кілограми з одної сторони і двадцять два кілограми з другої сторони, хоча в джимі е, немає, бачите, е, пригрузів задніх коліс. Значить, бак, бак тут от не закритий його типу, вісімнадцять літрів е, на солярку, тут закритий лючком, зверху заливається, на, пише аж двадцять вісім літрів в джиму залазить. Значить, е, що я далі говорив про двигуни. Значить, показую вам. Тут, от що KENTAVR, гляньте, замітьте собі. Ага, тут раз. Відкриваються вони спереді, тут раз, і піднімачі, два штуки, підняли їх. От, те, що я говорив, що з одинаковим серцем. Ось він, двигун ка ем чотириста дев'яносто ве те на тисячу двісті сорок п'ять сантиметрів кубічних. Тут JINMA. Тут реально треба бути дуже сильним чоловіком, щоб того капота піднімати. І вправним. Бо тут треба раз і отако попасти в таку штуку, нішу. Бачите, чого більше бак, він Г-подібний. Хоча опять вопрос. Ну, візуально, блін, не скажу, він тут вісімнадцять, тут двадцять вісім, блін. Ну, більше, візуально більший. Візуально більше джими. Так, значить, і тут що у нас іде? ка ем, ка ем чотириста дев'яносто ве те триста сімдесят модифікації. А ну ще раз зверну увагу. А тут просто ве те чотириста дев'яносто. В чому різниця? Десь є різниця. Але візуально не видно тої різниці.
Все абсолютно, дивлюся, що абсолютно воно, що JINMA, що це, генератори стоять по триста п'ятдесят ватт, що один, що другий, два гідронасоса, стартер Джими видно такі трошки, хоча все остальне, магістраль під, під, підведення, ну практично все однакове. Значить, тут я що дивлюся, і тут, і тут є розширені бачки, що там, що там. Значить, тут батарея вісімдесятка, тут більше сотка Кентавра. Вопрос. Ну нічого, значить, одинакові да й одинакові. сорок кінських сил, да й сорок кінських сил. Бачите, да? Моноциклон прозрачний, тут прозрачний, тут якийсь трошки більше баняк для фільтрування. Тут скромніший. О, сніжок у нас гарний пішов. Значить так, значить, раз я ж вже тут відкривався, я, значить, виворот коліс, значить, дивлюся. От тут видно добре, коли так от стоїш посередині, тут чуть-чуть більше, значить, виворіт коліс, можна сказати, в Кентавра. Значить, сім з половиною на шістнадцять передня шина, шість з половиною на шістнадцять передня в цього в Джими. Значить, різняться протекторами. Тут, бачите, такий протектор, зверніть увагу, бачите, раз і перед цей, і перекрилися тут. Тут протектор раз і не, і не раз. Тобто якісь такі більш для ґрунтових, для дороги, для ґрунтів, для поля, по дорозі він може стертися швидко. Тут більше перекриває. Ну і колеса більше, відповідно. Значить, дивимося по, значить, мости, що, що один, що другий редукторного типу. Значить, бачите, рульові, рульові тяги, значить, на рівні осі моста, гідроциліндр двосторонньої дії рульового. Тут та сама пісня. Значить, бачите, так само. Ну, що можна сказати, так от візуально і конструктивно вони одинакові. Конструктивно, але чи вони різні всередині, це вже тут я вам не скажу, поки не розбереш. Візуально одинакові. Тобто, можна сказати, що мости. Ага, яка тут фірма? Майте якась. А тут що? Ну, тут інший виробник. Тут, тобто, можна сказати, що вони різні по виробнику.
Не бачу. Далі йдемо. Значить, двигуни говорили. Так, площадки робочі. Значить, що один, що другий, треба ноги перекидати. Значить, тут, бачите, з одної, з другої сторони поручні, зеркала одинакові, дешевенькі. Ну, тут, бачите, так от поручні теж. Ці панелі одинакового типу, такі от пластикові. І тут так само пластикові, не пройду. Значить, що тут з позитивів? Бачите, тут відкрито. Відкритого типу, не закрили нічим, бардачок тут. Е- Кентавр закрив свої. Закрив нішу, зробив, щоб вам не, не залітало з-під низу. Значить, бардачок тут. Ну, вибачте, синій прийшов в комплекті. Чого так поклали, не будемо спорити. Значить, обходжу, обходжу. Ага, тут ще про колеса, ви бачите, да? Бачите, який тут протектор JINMA? І якби так, чи пошкодували пластику, щоб закрити, чи таки впевнений, що не буде залітати. Тут класичний малюнок протектора на е, кентаврові. Ручка більша на кентаврові, тут така геть маленька, тут така нормальна завашна, зато у кентавра дешевенька ця фара. Тут така серйозна фара. Значить, ручний газ. Раз, і тут є теж ручний газ. Давайте я обійду на ту сторону, бо так, болотники є, що одні, що другі. Значить, теж ножка, ніжка з походу з лівої сторони. І тут з лівої сторони. Да, з, з одної сторони. Значить, воми, вали вомів. Значить, що ми тут говоримо? В, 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 в цього JINMA, значить, тисячу, тисячу на п'ятсот сорок. KENTAVR дає менші ці обороти, значить, шістсот сорок на вісімсот. Значить, гідравліка тут бак шість літрів, дев'ять літрів, значить, гідравлічної оливи. Далі, значить, трансмісійною, ну, все одинаково, чотирнадцять на шість. І тут так само. чотирнадцять на шість, гури так само одинакові бачки. Клівенси, клівенси теж там говорити, що там триста, там триста п'ятнадцять, це таке діло. Значить, бачите, один гідроконтур тут. Значить, теж в KENTAVR добротно, досить добротно зроблена навіска. Теж, бачите, тут теж на одній осі, осі воно тримається. Тяги. Тут на таких кронштейнах. Значить, тут немає кожуха.
А тут він би мав би бути, зборщики не поставили. Зараз я їм, бачите, є дві дирки, зараз я вже упікся раз, то я зараз їм надаю знов по шиї, що вони не поставили. Контролюємо це питання. Тяги, значить, говоримо, що тут. Різьба тяги на цьому, значить, звичайна, не мілка. Тут така сама. Значить, а може і мілка. Ну, така. Тут посилені теж тяги є. Тяги, бачите, ребрами знизу. Крісла, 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 крісла. Ну, конструктивно одинакові. Значить, що вперед-назад, під вагу. Тут так само. От так і так. Значить, тут хоч у когось поцепили, хоч якусь резинку поцепили, тут будете цепляти. Значить, ну, це в комплекті буде, що в одному, що в другому. Отак я покажу. От я себе нагадаю, вже я хожу тепло вдягнутий. Ось тут, ось так ось. І це JINMA. Тому питання наступному. Значить, будете зважитися купувати сорок кінських сил, значить, звертайтеся. А, ще забув сказати, значить, ось тут буква Д, якщо буде йти, це двохдисковий є варіант щеплення. Значить, JINMA однодискова. Тому зважайте, замовляйте. Буду радий вам додатково надати інформацію, проконсультувати. Ну, звісно, продати, з того і живу. Все. З вами був Ростиславич Агро. Дуже довго, ну нічого. Воно того варто подивитися на нормальні трактори. Сніг який гарний пішов. Моє особисте враження. От я їх тільки що поставив після зйомки в ангар. Да? От я Джиму, JINMA легше в переключанні, е, так відразу це відчувається, ніж KENTAVR. Все-таки KENTAVR дешевше, зважте. І я думаю, що от KENTAVR е, треба ну, трохи тих мотогодин, щоб ті шестерні притерлися, його, щоб той е, легше включати Т К П П, е, ті передачі на, на, на колісі. От таке моє бачення, значить. А так, так, е, трактора, трактора дуже схожі по швидкостях, по, по тому всьому. Ну, трохи пише, що KENTAVR швидший е, на вищих передачах. JINMA трошки е, менше має швидкості. Ну, але це таке, ніхто тут гонки влаштовувати не буде. Все. Тепер все.